Привіт, котики! Мене звуть Ірина, вітаю вас на каналі Чаклунка U A. Сьогодні хочу вам провести такий собі експрес-розклад на тему, що мене очікує в найближчий час. Розклад будемо робити на три варіанти. Зробимо буквально однією картою вашу сигніфікацію. Якщо ви себе впізнаєте в енергіях в даному часі, в даному моменті, тоді сприймайте інформацію. Не хочу сьогодні затягувати, лізти в дебрі психологічних лабіринтів. Чомусь мені захотілося зробити це все швидко. Знаєте, як час гроші. У мене сьогодні такий настрій. Тому зроблю, мабуть, декілька експрес-розкладів для того, щоб якось трошечки розбавити оці затяжні, важкі, іноді, знаєте, психологічні такі колупання, тривалі. Хочу вам подякувати за те, що ви зі мною, за те, що ви ставите вподобайки, пишете коментарі, за те, що ви виражаєте свою думку, робите якісь запити на нові розклади. Я це дуже ціную. Дякую вам, мої котики. Ну що, поїхали? Одинички, двічки і трічки. Загадуємо. Кому треба більше часу, ставте на паузу. Або через тайм-коди, які я завжди залишаю в описі до відео. Ну що, будемо починати? Поїхали. Двічки, трічки. Зустрінемося пізніше. Одинички. Поїхали. Хто ви у нас? В яких ви енергіях? Знаєте, з одного боку, ви відчуваєте себе в безпеці, тому що ви прийняли якесь рішення закритися, зачинитися, тримати свої рамки, границі, межі, тобто відстаювати свою позицію. Можливо, був, знаєте, якийсь, можливо, не скандал, скоріш за все, можливо, був якийсь конфлікт незначний, але ви відстоювали свою думку, ви виражали свою думку, ви оголошували про те, як ви хочете, як вам потрібно. І в даний момент часу ви це все доказали, але залишились наодинці з собою, тому що, це, знаєте, як буря стихла, емоції счухли, і є час на роздуми, коли вас ніхто не чіпає і ви нікого не чіпаєте. Тобто ви зачинені трошечки від Всесвіту, але з, з таким відчуттям правоти, відчуттям своєї правоти. Я це зробила, я доказала, я молодець. Це не важливо про те, що зараз ви знаходитесь, знаєте, в якоїсь точці, коли Ви розумієте, вам треба трошечки часу для того, щоб якось рухатись далі. Але на даному етапі ви трошечки призачинені самі в собі. Так, добре, як ми будемо строїти розклад? Ми будемо строїти розклад таким чином. Давайте подивимось, що ви очікуєте в найближчий час і що ви отримаєте в найближчий час. Скажімо так, очікування та реальність. Отак. Так, ситуація склалась. Після бурі, затища, таке, знаєте, час на обдумування. І що ви чекаєте? Ви чекаєте на прийняття якогось рішення, на новий початок з людиною. Скоріш за все, це гендер муж, мужський, чоловічий гендер. Можливо, ви сподіваєтесь на якусь зустріч. Тобто є очікування, ви розумієте, що <clears throat> це, знаєте, шанси п'ятдесят на п'ятдесят, тому що немає впевненості про те, що ця зустріч може статися, але дуже хочеться, тому що, можливо, з цією людиною давно не бачились, і є велике бажання, що якось все воно почнеться знову. Або, знаєте, буде новий віток, новий виток енергії. Тільки воно буде не, не з ваших відносин, а в ваші відносини. О, вибачте, махаю руками. Тобто відносини наповняться угу, новою енергетикою, бо було дуже довге затища, дуже довго нічого взагалі не відбувалося. Можливо, це якась історія зв'язана з кар'єрною. Сходинки, знаєте, ви там десь блукали-блукали, і ви сподіваєтесь, що вас виведуть на новий рівень, запропонують щось більше, ніж було. Це такий як другий підсвіт цієї історії, але взагалі центральною гілкою іде бажання зустрічі. Ну так, ви прям скучили. Є, є велике бажання зустрітися. Ви скучили, ви втомлені очікуванням, ви виїли собі весь мозок, і ви дуже хотіли би, щоб це нарешті сталося в такому форматі. Так, добре. Що у нас тут по реальності? Угу. По реальності, мабуть, вам придеться ще трошечки почекати, тому що зустріч може зірватися, дорога може не трапитися. Це буде боляче, це буде неприємно, ви будете очікувати, але, знаєте, результат, реальність, воно Я не скажу, що це вас прям розчавить, але буде дуже неприємно, тому що ви очікували на одне, а отримаєте, точніше не отримаєте те, що ви очікували в такому форматі, в якому ви хотіли. Не отримаєте. Зустрічі не буде. Хоча, знаєте, я не скажу, що це прямо вас там розірве на клочки від суму, від туги. Ви себе візьмете в руки, тому що ви зрозумієте, що є речі, які від вас не залежать, є відстань, яка не залежить від вас, яку ви іноді не можете скоротити не тому, що ви не хочете, або людина, з якою ви планували зустріч, цього не хоче. Скоріш за все, так складуться обставини, і треба буде потерпіти деякий час. Деякий. Так, зустріч відбудеться, але треба трохи потерпіти. Так що отакий тут перший варіант одинички, приймайте. Я б сказала даже, що вам не треба дуже багато, знаєте, вкладати енергії в оці очікування, тому що занадто ви можете переоцінити вирогідність цієї зустрічі. Все, вподобаєчка, коментарик, я вас відпускаю. Двієчки. Привіт, двієчки. Хто ви у нас? Дуже важкий у вас період. Ви зачинені в своїх страхах, ваш внутрішній, ваш внутрішній ребенок плаче, плаче. Можливо, вас образили, і ви зачинилися. І для вас все виглядає в досить таких похмурих фарбах, і все таке якесь преддепресійне, і дуже хочеться якось, дуже хочеться вже вийти з цього стану, але ви нічого не робите. Тобто ви якось погрязли в цьому, знаєте, в печальках, ви дуже засмутилися, і, скоріш за все, вам не зовсім і хочеться щось робити, рухатися. От хотілося би, але я нічого не роблю. Можливо, мені треба було б себе взяти трошечки, стряхнути і піти далі, в світ вийти, але ви зачинені глибоко в своїх таких, знаєте, може, стресова якась ситуація. Ви себе відчуваєте ображеною дівчинкою, ну або хлопчиком, хто на, хто на мене дивиться зараз, да, або дівчата, або хлопці, бо в мене там є невеликий процент чоловічої статі. <laughs> Чоловіків чоловічої статі. Тому двічки, щось ви тут трошечки розбиті, І засмучені. Виходьте, давайте з цього стану, тому що таке, знаєте, йде як залипання трошечки. І досить може бути довгострокове. Це ви вже сіли, вже обладнали собі тут, знаєте, подушку під дубку положили і сидите, страждаєте. Виходьте, не треба. Так, це у нас чого очікуєте? І що буде в найближчий час? Поїхали. Що ви очікуєте? Прийняття рішення, яке від вас не залежить. Занадто щось затяглося. Можливо, знаєте, і від вас, від вас і залежить, і не залежить. Тут, скоріш за все, йде внутрішнє. Ви як себе, зараз скажу, ви як не дозволяєте себе, собі зсередини считать себя більше, чим ви є. Таке враження, знаєте, зараз перефразую це як внутрішні комплекси, коли ви себе принижуєте для себе. Не хтось вас принижує, а самі себе. Це таке самобічування йде, тому що я б змогла би, та ні, я б не змогла би. А насправді, якщо б ви встали з цієї подушечки, то у вас би все вийшло, тому що ви себе як недооцінюєте. І ви як очікуєте якесь прийняття рішення із, зі сторони. Можливо, це людина, яка знаходиться на відстані, можливо, це подія, яка далекоглядна і на яку ви дуже сподівалися, і вона повинна статися. І таке враження, як ви очікуєте, що хтось прийме це рішення, а не ви. Відношення. Ви очікуєте якесь рішення від чоловіка або людини чоловічої статі, або жінки, яка має такі чоловічі жорсткі енергії. Але, скоріш за все, це, знаєте, віднос, відносини з людиною, з якою ви, можливо, не спілкуєтесь довгий час, тому що достатньо багато часу проходить по аркану зірка. Вона ще означає відстань, вона ще може означати про те, що ваші сподівання, вони такі, знаєте, ви самі, можливо, не дуже вірите в те, що воно якось збудеться. Є надія, але немає чіткої для себе як чіткого розуміння про те, що взагалі воно можливо. Ви очікуєте, що людина, можливо, вийде на зв'язок, або вам напише, або вам подзвоне. І ви розумієте, що це рішення повинна прийняти ця людина, що ви тут не зовсім маєте важелі на цю всю історію. Добре, що ви отримаєте? Як же ж ви розстраюєтесь, як же ж ви дуже гостро сприймаєте те, що зараз нічого не відбувається. Ви настільки ув'язли в своїх оцих печальках, двічки, ви мені трошечки не подобаєтесь. Ви самі себе тушите. В ітогі, дивіться, можливо, воно не буде так, як ви хочете. Тобто людина, можливо, проявиться. Чому можливо? У нас тут дві карти. Одна таємниця, тобто воно невідомо. Друга – це у нас бланка, яка, яка формулюється як гадалка, тобто або так, або ні. Тут у нас іде п'ятдесят на п'ятдесят, немає чіткої відповіді, але те, що ви отримаєте в результаті найближчий час, воно вам не дуже сподобається. Це таке враження, це не те, що ви очікували. Це щось інше, це щось нове, це щось по-іншому, по-новому, можливо, якось по-дурному. Можливо, знаєте, ви очікуєте на якісь визнання себе або якусь романтичну гілку, а отримаєте якусь хрінь, на яку ви подивитесь і подумаєте, ні, ну дякую, що ти мені написав, але я не зовсім те хотіла почути від тебе. От в такому плані. Але сказати, що воно буде стопудово або не буде стопудово, я не можу. Очікування і дуже багато емоцій. Дуже багато емоцій. Таке враження, як людина, яку ви чекаєте і очікуєте довгий час, спостерігає за вашим емоційним станом. Не дарма я загострила увагу на те, що ви занадто довго в цьому перебуваєте. Таке враження, як людина очікує, коли ви з цього вийдете. Я не знаю, посредством чого це все відбувається. Можливо, у вас є загальні знайомі, які можуть йому розказати про те, як ви там себе почуваєте. Або, можливо, ви йому щось пишете, і він розуміє, що у вас зараз стан дуже такий тривожний, дуже депресивний, і йому не зовсім зрозумілий і приємний для того, щоб вести далі з вами якийсь діалог. Тому така тут позиція двічки. Вподобаєчка, коментарик, я вас відпускаю. Трічки.
Привіт. Поїхали. Але щось тут трічки мої задумали. Якусь романтичну аферу. Щось ми хитруємо, да? Щось ми намагаємось когось надурити. Інших або ж, або себе. Щось ми тут хитруємо, щось ми тут трошечки не в гармонії з собою, тому що ми розуміємо, що ми щось робимо невірно. Але що саме, чи усвідомлюєте, чи ні? Така, знаєте, енергетика, коли я боюсь, що мене схватять за дупку і розоблачать, розсекретять якийсь ваш замисел, і ви так обережненько намагаєтесь зробити щось для себе корисне, але це корисне для вас, воно не буде в радість комусь, або в вашому оточенні, або у ваших близьких людей, або це на роботі, знаєте, можливо, вам треба якось поступити <clears throat> таким чином, що ви розумієте, що або це такі ігри з совістю, коли ви зробите те, чого ви не хочете, але це принесе для вас якийсь результат в віді цього яйця, да, яке хочеться вкрасти, взяти, воно вам не належить, але ви його хочете. Або це стосується почуттів, емоцій, тобто тут іде ще енергія трошечки маніпуляшечки, тому що для того, щоб отримати щось своє і не зовсім, скажімо так, етичними способами, ви можете піти на це, тому що вам мені нужніє, знаєте, мені потрібніше. От в таких ви енергіях. Так, ну що, подивимось. Чого ви чекаєте? Ви хочете повернути, мабуть, людину. От прям хочете, хочете. І ця людина, яка дуже вас надихає, скажімо так, <clears throat> ганяє ваші енергії зсередини, ви відчуваєте такий творчий, можливо, підйом, емоційний сплеск, фонтан емоцій, дуже багато жезловості. Це каже і про близькість, можливо, така яскрава близькість з цією людиною. Я не буду казати, що конкретно це йде мова про якусь сексуальну історію, хоча й теж може бути, але тут про енергію. Це коли з людиною можна просто сидіти і мовчати, і ти відчуваєш, наскільки в тебе втікає оця тепла енергетика, кров твоя починає бігти швидше, і в тебе такий емоційний підйом. І ви хочете це повернути, у вас є таке бажання. Ви бажаєте це. Можливо, ви щось тут задумаєте, зманіпулювати або якось, знаєте, взяти для себе. І щось ви там собі задумуєте.
Ви як хочете почати нову дорогу з цією людиною, знаєте, а давай все забудемо, що було раніше, і підемо далі, тому що я дуже крута жінка, і на мене варто звернути увагу. Я гідна твоєї уваги, повертайся, але ви якось це робите, принаймні бажаєте зробити якось трошечки кривими методами, тому що все-таки сімка мечів – це така, знаєте, вкрасти щось, взяти щось, щось те, що, що вам не належить, або буде доставляти вам деякий внутрішній дискомфорт, тому що ви будете розуміти, що воно не ваше, або ви його добилися якимись нечесними способами. Так, що у нас тут в результаті? Угу. Дивіться, імператриця, дурень, імператриця, дурень. Я думаю, у вас все вийде. І те, що ви задумали, буде у вас. Тому що угу, підвішений. Був підвішений, тобто людина пішла, але ви повернете цей інтерес цієї людини до вас. Якщо ви зараз дивитесь в його спину, як він уходить, він буде дивитись в вашу спину. Тобто ви закинете якусь там <laughs> маніпуляшку і відвернетесь. І він такий: ой-ой, а куди це я пішов? Треба повертатися. Так, ви отримаєте. Ви отримаєте те, що ви хочете. Але дивіться, будьте обережні. Таке враження, знаєте, як ви тим, що ви отримаєте, те, що ви хочете, ви закінчите у цієї людини якусь стару історію. Вона буде дуже болісна. Це не тільки для людини, це скоріше для його оточення. Але це надасть вам якийсь новий шанс. Можливо, це жезловість перейде в щось більш стабільне, пентакліве, так? Коли ви зможете планувати якусь історію назовні, на дальні якісь перспективи, туди на майбутнє. Тому так ви отримаєте. І це досить скоро станеться, тому що ви розумієте, що, можливо, тут, знаєте, ще йде така мислений процес, коли ви постійно думаєте, коли ви думаєте, йде злив енергетики. Людина, якщо у вас є ментальний зв'язок, людина це відчуває і розуміє про те, що вам проще сказати так, ніж пояснювати, чому ні. Це як прив'язка ментальна. Якщо вона навіть не зовсім чесна, чиста і справедлива, вам по большому счету пофіг, тому що вам це треба. Навіщо вам це треба, вам краще знати, тому трічки, вподобаєчка і коментарик з вас. А я В принципі, закінчила. Напишіть мені, будь ласка, як ви відноситесь до таких експрес-розкладів без психологічних розборів, тому що в мене бувають теж різні настрої, іноді хочеться чогось швидкого. Це, як знаєте, фастфудова така історія, коли схопив, з'їв і біжиш далі. А буває, дуже хочеться там поколупатися години на півтори, щоб, знаєте, так, з чувством, з толком, з розстановкою, без оцієї а, якоїсь а, поспішальної історії, коли постійно-постійно десь ми біжимо і хочеться просто сісти, розслабитися. Ну що, а я вам бажаю бути в тонусі, бути дуже спостережливими за собою, за своїм внутрішнім станом, тому що ми дуже впливаємо на те, що відбувається навколо вас, і транслювати саме те, що притягне до нас бажане. Ну що, па-па!